Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні насмажимо смачної молодої картоплі. Тож почнімо. На сковорідку ллємо олію і кладемо масло. Розтоплюємо його. Висипаємо почищену і нарізану картоплю. Підсмажуємо. Солимо. Всипаємо сухий мелений часник, мелену паприку та чорний мелений перець. У мисочку вбиваємо яйця. Добавляємо сметану. Солимо. Всипаємо подрібнену зелень цибулі і кропу. Добре вимішуємо та заливаємо картоплю. Перемішуємо, накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!